Дуже темно. Щільна темрява ночі, немов глибоке урвище, не пропускала жодного промінця. Владна ніч ховала небесне світило з допомогою тендітний вечір. Навіть зірки та місяць були захоплені хмарами, тому нічний ліс спілкувався лише шепотом вітру, переносячи повідомлення з шурхотінням верхівок дерев. Проте ніч плекала ліс. Була середина літа, і квітіння відчувалося довкола кожного кущика, а поодинокі нічні пташки пробивалися щебетом крізь глибоку темряву. Годі дудлити воду! Я не можу заснути! Пролунало з відкритого намету. Ти до мене? Здивовано відповів хтось з темряви. До кого іще? Іди спати. Обурення перейшло в агресивний шепіт. Мені не спиться, нога досі болить. Ну... Перший голос зам'явся від невпевненості. Добре, але перестань пити воду. Та не п'ю я нічого. Другий голос теж почав шепотіти. Це дивакуваті місцеві пташки, ти хіба не чуєш? Після цих слів лісом прокотився короткий, але гучний ковток, немов хтось смачно пив воду серед дерев. Цей різкий звук, що контрастував зі спокійним шелестінням, луною пролетів повз намети та з'єднався з високими хмарами. Одна з хмар відхилилася від попереднього курсу і дозволило пригорщі зірок роздивитися природній нічний пейзаж. З тієї висоти гірський ліс здавався не просто величезним, він насправді таким і був. Старі дуби й ясені змішалися з молодими липами та ялинками, створюючи справжню дерев'яну сім'ю. Сім'ю з багатовіковою історією. Міцну сім'ю, яка проростала навіть крізь лякаючу темряву та створювала домівки для інших істот і рослин. Посеред цього лісу одразу кидалася в очі жорстоко вироблена галявина з двома наметами посередині. І туди зараз дивилися зірки. Жахливі створіння ці пташки, продовжував буркотіти перший голос. Монський ліс взагалі дивний. О, хоч якесь світило. Підхопив другий голос та одразу відволікся на зірки, що освітлили галявину і давно згасле багаття. Коротше, влітку я сюди більше ні ногою. Підсумовуючи другий голос, та плюнув під пень, на якому сидів. Ага, навіть так? І чого таке рішення? Другий з багатозначним виглядом Повернувся обличчям до намету та розвів руками, показуючи на купу зрубаних дерев та оголених пнів. Слухай, ти бачиш оце? І це вже ми 4 дні рубаємо. Минулого разу там коло вийому як його?
Виссі.
Так, виссі. Так там ми тільки за 1,5 доби зробили. І ще й встигли почати вантажити. Просто неможливо працювати вночі.
Хто ж знав, що ці дурні дерева пускають такі хмари? Мені сказали, що місце солодке, як мед. Звідки б я знав?
Виправдовувався перший. Вітер напружено дмухнув, дерева захиталися та випустили величезну кулю пилку. Ця куля хмарою піднялася вгору та змішалася з іншими, що чекали на неї в небі. Це вже не важливо, відповів другий та зітхнув. Давай швидше рубати, поки світло сяє.
Колись я перестану займатися цим браконьєрством.
Засмучено продовжив перший. Ага. Одразу як віддамо усі наші борги. Дякую за перегляд, друже. Бажаю гарного дня і до зустрічі в наступних відео.